Всім привіт! Це такий був чудернацький ірландський день, і вже майже захід сонця, так, майже захід сонця. Ви зараз побачите десь за сорок хвилин, чи за годину, може так, буде захід сонця. І чого чудернацький, а може можна сказати, що звичайний ірландський день, бо все було у цьому дні, і тепло, і сонечко, і дощ, і холодно, і холодний вітер, і дуже сильний вітер, так що ми приїхали на один пляж побути біля водички, а поїхали, щоб був відкритий океан. Бо Donegal – це залив, якщо я вірно кажу це українською, якщо ні, виправляйте. І я вам буду вдячна, до речі, якщо мене виправляють в українській мові. Ну, звичайно, якось в межах. Так ось, мене просто на цьому пляжі ми біля ходили-ходили з чоловіком, жодного разу ми за десять років там не були. А мій друг, він три місяці всі пляжі знайшов, бо він користується чудово Google Map, а не тим, що їм мама йому сказала, бо мама українка, і вона не знає, <laughs> як там у тому Доніголі у нашому графстві. Ну, скоро буде знати, дай Боже. І мене пляж теж вразив, своя екосистема, такі от водорослі, бо це був відлив, ми побачили дно, водорослі були всіх кольорів, і мушлі, таких от водорослів я ще не бачила. Ну, мушлі, правда, я такі бачила на іншому пляжі. Так, і пагорби, і каміння, і пісок, все на світі. Вам треба, якщо ви ще не відвідали наше графство Donegal, вам треба його відвідати. І е, далі я представляюся. Мене звуть Катерина. Я луганчанка, корінна, три покоління народилися у місті Луганську, а так взагалі десять у Луганській області. Ну, тобто, якщо ви хочете побачити справжню корінну українку з Луганська, а це я, це Катерина. І чого я про це кажу? Бо в мене відбиток, ну, по-перше, що я українка на всій моїй свідомості, і, по-друге, що я ще й українка з Луганська. І я раніше цього не помічала, я думала, що я просто українка, ну, а потім, коли я поїхала в чотирнадцятому році, я не буду вже брехати вам, і я зрозуміла, що і це теж, що я українка з Луганська. Тому мої судження, звичайно, моє світосприйняття, воно буде от, от таким от, як у східнянки. Причому я відчуваю все яскраво, я емоційна людина, левиця за гороскопом. І мені хотілося, записуючи цю тему, надихнула мене Аліна, вона теж луганчанка, мені <laughs> хотілося взагалі сказати, ну просто от як вона каже, Про як собі ірландці обирають пару. Бо я там пожартувала у відео, сказала, що вам треба, дівчатка, казати, що ви на трьох роботах працюєте. І вона посміялася, каже, ну так і треба, щоб сподобатися ірландцю. Дівчата, і навіть не захищайте їх, якщо ви два тижні заміжня за ірландцем, то, знаєте, я десять і дванадцять у стосунках. Ну, офіційно, я просто не живу три роки з чоловіком, але я в класних стосунках з ним. І я бачу всі сильні риси, ну і бачу їх несильні риси. Ну, звичайно, це судження східнянки-українки. І якщо воно вам так болить, ні, мій чоловік, він не жадібний, він працює, а я не працюю, мені писали, я не працюю, він взяв мене, моїх двох дітей, я сиджу вдома, він все готує, прибирає після роботи, і сніданок готує, і просто хоч до ран його прикладає. Ну, дівчата, коли я сказала, що чудово, ви така одна, то вона там, в неї істерика в цієї росіянки була. Ну, знаходяться і українки, які чогось їм болить це, і вони хочуть захистити ірландців. І навіть моя близька подруга, ми розійшлися через це, я відразу скажу. Ну, тобто, я сказала, що я з нею спілкуватися не буду. <laughs> Уявіть, який я Гітлер. Ну, вона мені розповідала, що ірландці – це такі мачо, от, пристрасні. А, а що там сталося? Там сталося, що казашка вийшла заміж з українським корінням за... Ну, вона думає, що вона росіянка. Ну, в неї прізвище українське. Так от, вона вийшла заміж за ірландця на три тижні, пообіцявши йому віддати гроші за квартиру, яку вона продала. І ну, там він з нею знущався. А коли вона ще не доїхала, в нього, ну, три тижні вона була заміж, заміжня, я не знаю, сказала, не сказала, не буду перезаписувати. Коли вона ще не доїхала до Ірландії, він там кричав, що вона такі слова, я кажу, боже, що це означає? А мені, я кажу, один раз чула таке слово. А вона каже, вона перекладач синхронний, що це означає. Я була в шоці, потім кричав, я тебе вб'ю. Уявіть, в істериці. Вона ще не доїхала. Я кажу, може, не треба? Так ось ми там з ним кокетували і запитали, як вимовляти слово duck, чи в Донеголі dog, утка. Утка <laughs> російською, вибачте, качка, качка, звичайно, качка, не буду перезаписувати. А як буде, а в Дубліні duck, duck. А, так от як буде, кокетували, ти ж знаєш, ти ж місцевий, як це буде у Корці?
І він нам таке відповів, вона мене, мені переслала звукове повідомлення, що що вам нам треба, що ви там говорите, та пішли ви туди і сюди. І я, я взбісилася з цього. От я відразу кажу, я емоційна людина, і кажу, Боже, щоб мені так українець сказав, я б його зжерла. <laughs> Його б нічого не врятувало, навіть що він військовий. Бо я ж українка агресивна теж, я б його на місце поставила, щоб мені, от, я кокетувала з чоловіком українським, сказала, ти все знаєш, навчи нас, таких дурнуватих. А він, і все так, ну, було посмішка, ну, кокетство справжнє, щоб наш чоловік так відповідав жінкам. І мені моя близька подруга сказала, так, ти в Луганську одні джентльмени були. Я ж, до речі, жила не тільки в Луганську, я не, від, не чула від наших чоловіків такого, я не знаю, яким йому треба бути, щоб він так робив. І я сказала, все, я не хочу з тобою спілкуватися більше. Уявіть. Так ось, в цьому я як Гітлер, дівчата. Як він, ви кажете, що він працює тільки для того, щоб я була щаслива, ні, я не вірю, я навіть не буду зараз лукавити. Скажу вам правду, я не вірю вам. Я бачила багато історій, я чула відвертих історій багато. Ставлення, ще до нас зверхнє ставлення. Бо ми з бідної країни. Ну, не з бідною, а з пограбованою. Вони ж не розуміють, вони рівень життя середній там вимірюють, і все, і таке от презирство. І, і це буде в багатьох, і в жінок таке, і в чоловіків буде. Наприклад, мій чоловік сказав якось, та, ірландка, до неї не підійти, в неї такі високі стандарти, і тому вона не заміжня. Насправді, ця ірландка, про яку я казала, вона такого, такий характер має, і таку зовнішність, і таку, ну просто я не знаю. Тому вона каже відверто, що ніхто мене не хоче. І вона не бреше, коли це каже. У цьому саме справа була. Але ні, ірландку він так оцінює. Ну, а я, йому було байдуже, що я освіту маю, і вийшла заміж молодою і гарною дівчиною. Це мій побут вже був. <laughs> А, і оцінка моя така, що вони дуже практичні, що їм треба жінка, щоб поділити з нею рахунки, щоб йому було легше фінансовий тягар нести, навіть якщо в нього нема, він середній клас, такий впевнений, такий є. От я похвалюся, вийшла заміж так, чи можна так сказати, похвалюся, чи ні, бо шлюбу, ну, нема. А, але, ну, щоб легше було. Якщо можна зекономити на вас, дівчата, то він зекономить.
І ніколи я не бачила історій, в яких ірландець працює, щоб жінка була якась ще й іноземка, щаслива просто. Ніколи не бачила. Дай Боже, от щоб я, якщо побачу, я вибачуся і скажу: дівчата, ви не брехали, все правда. Ірландці працюють тільки, щоб жінки були щасливі. А взагалі ставлення до жінки, ну так собі. Жодних там, ну, відкриті там двері, щось допомогти понести. Он, мій друг нес всі наші речі на пляж, а я тіліпалась поруч з ним. І мені було незручно, я хотіла щось йому допомогти. Отак от. Отакого я ніколи не бачила, щоб ірландець так зробив. А, жодного, ну, може бути всяке. Просто от таке ставлення до жінок. Ну, я їх сварю відверто в очі. Колег я сварю в очі, так, щоб їм було соромно. <laughs> Їм інколи соромно. А, ну, можна сказати, і романтично. Що от е, був там е, такий момент в ІРА, коли чоловік коханий її відстрілювався від армії британської, там багато було. Це відомий такий випадок. І коли він там впав поранений, то вона взяла зброю і відстрілювалася до кінця, поки її не застрелили від армії, захищала його. А, тобто йому така от подруга потрібна. Можна сказати, не економічно, якщо нам це, українцям, там неприємно, ми сприймаємо це як жадібність, так? Можна сказати, що їм потрібна бойова подруга. Подруга, так? Подруга. А, такий от наголос. Ем, ну, тут же як вам, ви можете в чужій країні бути йому подругою бойовою? Я не впевнена, от якщо чесно, та і, і, і не хочу. Ем, ну, єдине, що зроблю, це не я хвалюся, а що подарунки я отримувала, ну, дорогі від чоловіка, і машину, і, ну, тобто фінансово не можу сказати, що він там притискав мене там, чи щось там, щоб завжди тепло було в будинку, і, ну, не жалів він гроші на це. Повинна сказати, ну він, ну, він впевнено стояв на ногах. Може, дівчата, у вас шлюб просто на тридцять п'ять років, він старший за вас? <laughs> Хоч я думала, в мене а, на вісім з половиною років старший за мене. І я думала, боже, я така молоденька, освічена, і він так буде просто в захваті. Ні, я не стикалася з тим, що їм цей вік дуже, вони в захваті, чи їм дуже потрібні якісь інтимні стосунки. Ну і про це вже скажу. І цього, і це їм не дуже треба. Будь ласка, інша кімната і Навіщо воно? Ну, звичайно, моя подруга, з якою я не спілкуюся, вона розповідає, ну, вона єдина таке розповідає, що вони пристрасні мачо. Вже все, от ви бачите, от чого я сказала, що я луганчанка зі Сходу. Вже все відверто, від прямо от нічого. Від вас жодних таємниць немає. А пишіть, будь ласка, пишіть, що ви про це думаєте, як він там за все платить і працює, щоб тільки вам було добре. Зачепити нікого не хотіла, ну, якщо б я сказала інакше, то я б просто вам збрехала б. А я не хочу брехати. Я хочу казати, ну, правду. І оце приємно робити здалеку. Якщо ти не у Луганську. У Луганську мені завжди це було важко робити і завжди з наслідками. Дякую за увагу і будуть ще теми. Аліно.